І треба було мені захотіти тої романтики. Мало мені було в житті негараздів, то ще й це мені в голову приплило. А чого ж мало не приплисти, якщо й мені хочеться, аби чоловік з квітами в зубах дерся до мене сходами. Отак надивишся тих фільмів і йдеш корову доїти, бо сільська романтика отака. Був у мене чоловік, але в 32 роки вирішив піти від мене до іншої. Переїхав в місто, а я лишилася в недобудованій хаті з двома дітьми. Спочатку засмутилася, не приховаю, бо хто ж хату добудовувати буде, а я на зарплаті бібліотекарки не впораюся сама. Батьки у мене теж не при грошах. Отак і жила в одній кімнаті, зробленій, і романтики хотіла. Ох, спочатку я на чоловіків й дивитися не хотіла, та й не так їх вже й багато в нашому селі. Я жінка не з красунь була, але оку було на чому зачепитися. Я ж бачила, як продаю на базарі і на мене дивляться. А це вже душу гріє. Продавала я молоко і все, що від нього, та городину. Не раз таку сумку важку несла, що й двоє не могли підняти. А я все тягну, аби дітей ростити. Діти їсти хочуть та одягтися. Вони не розуміють, що у батька нема грошей їм дати. Сама все мусиш. Отак я продам все та в магазин і куплю щось, а інакше відкладаю, щоб на хату було.